Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. До нас сьогодні з вами поспішає гість. Відгадайте загадку і узнайте, хто саме. Раз сніжинка, два сніжинка, вийшов сніговий клубок. Три клубка й одна морквинка. Вийде хто? Так, сніговичок. Малята, давайте привітаємося з сніговичком. Доброго ранку, сніговичок. Доброго ранку, малята. Малята, наш сніговичок чомусь сумний. Як ви гадаєте, чому? Я вважаю, що він сумний, тому що в нього немає друзів. Давайте сьогодні з вами зліпимо для сніговичка друзів. Малята, давайте з вами роздивимось, із яких частин складається сніговичок. Ось подивіться на малюнок. Сніговичок складається із куль. Бувають із двох куль або із трьох. Внизу велика куля, далі менша і найменша. Великі кулі – це тулуб, а найменша – це голова. На голові є очі і носик морквинка. Ось такого сніговичка ми з вами сьогодні зліпимо, але спочатку розімнемо наші рученята. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили, з гірки весело спускались, а іще в сніжку качались. Я вже розділила пластилін на три шматочки. Отже, розминаємо наш пластилін, щоб він був м'якенький, і робимо велику кульку. Можна у долоньках, а можна і на дощечки. Ось в мене вийшла велика куля. Тепер робимо меншу. Також розминаємо наш пластилін. Ось він уже в мене м'який. І робимо кульку.
І тепер найменшу кульку робимо. Також розминаємо пластилін і скочуємо кульку. Так, тепер будемо збирати на велику кульку, ставимо меншу і найменшу. Ось так. Тепер зробимо йому оченята. Відчіпуємо чорного кольору пластилін, скочуємо також у кульки маленькі-маленькі і притискаємо. Тепер будемо робити носик морквинку. Робимо носик морквинку. Якщо не виходить, можна попросити допомоги батьків. Ось такий носик морквинкою. І зробимо йому ручки із гілочок. Ось такий вийшов сніговичок. Ось такого друга для нашого сніговичка зліпила я. А сніговичок буде чекати нових друзів, яких зліпите ви. А сьогодні до побачення!